Містечко Казьмещик дуже далеко в Закарпатті під Говерлою. Тут немає світла, але тут дуже красиво, чисте повітря і дуже приємно знаходитись. Яскравий маунтинбайк, шлях подоланий. Це реальний хард-рок. десять кілометрів бездоріжжя. Такого, що шипи вискокують з педалів і ти реально насолоджуєшся природою, буттям і всім, всім, що тільки можна пригадати. Хлопці, а це Говерла? А, Говерла там. Тобто впереді це не Говерла, Говерла десь за лісом. Завтра побачимо Говерлу, мабуть, більш. Коротше, люди живуть тут без світла, але живуть. А от переді мною колиба готель. Це база, яку орендують альпіністи, в тому числі і наші одеські, коли ходять на Говерлу. Тобто такі цікаві місця є в Україні. Ну, сюди добратися не так, щоб просто. Треба реально маунтинбайк. Треба після перевалу між Буковелем і Закарпаттям після спуску в Лазеншині повернути наліво. І десять кілометрів, і ви в цьому чудовому місці. Бажаю всім тут побувати і насолоджуватися нашою українською гарною природою.